Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Багато підписників е, хочуть подивитися наш огляд будиночку на воді. Е, ось така альтаночка у нас вийшла. Як вам? Зараз сходимо, подивимося. Е, купили ми цю діляночку до війни. Е, ось такий ставочок зробили собі і вирішили побудувати альтанку на воді. Давайте сходимо на альтанку і подивимося. Нам дуже подобається. Будували ми цю альтаночку. Е, ну, я не знаю, днів п'ятнадцять-двадцять, якщо так взяти. І ось така краса у нас вийшла. Зайдемо разом і подивимося. Поїхали. Так. Лід уже у нас, морози невеликі, мінус два, Харківщина. Так, ось такий місточок у нас вийшов. Чудовий місточок. Е, альтанка десь шість на шість, п'ять вісімдесят на п'ять вісімдесят. Ось така заходиш кімнатка. Така кімнатка у нас буде. Віранда ось така величенька. З цієї віранди будемо ловити рибу. І ось така кімната. Мріяли ми, і в нас вийшло все. Невелика кімната. три на три тридцять. Чудово. Зашили задню стінку всю. Ну, зараз не можемо продовжувати будівництво, так як потрібно скрити з середини дерево, а зараз погода не дозволяє це робити. Положимо якесь або зробимо ліжко якесь, там закинемо вудки і будемо рибачити вже з цієї кімнати. Можемо вже і переночувати. Чудова віранда, да? Ну, а тут в цій кімнатці поставимо, можливо, стіл там. Подивимося, ще нічого не планував. Як вам? Прокоментуйте.
Всередині все зашимо вагонкою також. Ну, це коли все пофарбуємо. І я думаю, буде чудова альтанка. Альтанка на воді. Наша мрія здійснилась майже. Підписуйтесь на канал, подивитесь, як будемо робити двері власноруч. Ну, все робимо власноруч. Все, друзі, до зустрічі!